У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить і дитина маленька. У віконце очинене линуть з садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певне, пісню малому співала. А тепер, як приспало його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівнії. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів з садочку, у віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на медочку.